Доброго дня всім. Привела вас у парк. Я йду по справах і зайшла ось трошки присіла, думаю, трошечки поговоримо з вами капельку, де піду далі. Якось дивуюся, знаєте, пишуть, і ви як такі будете, ви як будете така хамка, то у вас не буде ні одного підписника. Ну, може, один да буде. Мої будуть зі мною. А такі, як ви, ви, напевно, про себе кажете хамка. Я вас і заблокувала. А нащо мені, щоб... Дивіться на якісь відео, які ми робимо, щось стараємося, працюємо, щось строїмо, щось садимо. Дивіться щось, що закриваю, що там готую. Ну, чому ви, мої злючки, не дивитеся, чи дивитеся тихенько і немає до чого причепитися? Я не знаю, чому я хамка. Я не знаю, я відповідаю людям тим, хто щось кажуть, я й відповідаю. Ну, а що ви хотіли? Ви хотіли негатив лити і паскудити, і щоб просто я мовчала? Я жива людина, я мушу відповідати. Ну, якщо ви про себе це кажете, то це ваші справи. Якщо вам так зручно, то кажіть. От те, що ви кажете, от там ображаєте, хамка, потім ще там всякими притрушеними називаєте людей, не тільки мене. Ну, то ви і насправді є хамка, і тому що нормальна людина, не хамка, вона ж цього не напише, правильно? Вона промовчить, вона подивиться пальчиком доверху чи донизу, і все. А як вам так вигодно, зручно, вам подобається, у вас є негатив і якесь зло, ну то таке пишіть, я не знаю. Я заблокувала, да і все, да й я вас не буду більше чути і бачити, тому що це буде не один коментар, і ви тільки бачите все погане. А доброго ви ніколи не бачите і ви не побачите. А ви хочете бачити те, що ви хочете. Можна із поганого щось взяти і добре, правильно? Я ж завжди так казала. Отак то, такі справи, мої дорогі. Не знаю, що ще додати. Ігора лікую, сурковий жир йому даю, зробила з медом. Просинається, я йому даю ложечку таку неповну, ну там десертна ложка йде зранку.
Думаю, пройде, хоч трошки почистить його від того диму, тому що там вже легкі, я не знаю. Я знов поглядаю, будете казати, що я дивлюсь на всі сторони. Ну да, що я отак тюплюсь і буду тупо дивитися. Дивлюсь, тому що ззаді в мене люди, збоку люди, справа, зліва, спереді он люди. І тому я так і дивлюся, тому що люди і поглядають на мене. І знаєте як, якось незручно, тому я й поглядаю, кажуть, як ото я боюся, чи в когось щось украла, і дивлюсь по сторонах. Ну, так як то виходить в мене. Ех, такі справи. Дожиться, щоб шампунь була 180 гривень. Це сьогодні ще акція 140 гривень, чуєш? Велика. А тут є 400 міліграм. Ото ціни. Я колись і купляла за 90 гривень цю.
Два рази.
Коли зразу ще, коли вона почала. Це вона мені подобається, ця така. <laughs> Що, злякався? <laughs> Що ти боїшся? А?
Я не боюся.
Ти голова, я шия, да? М?
Не знаю.
А мені кажеться, що да, ти ж командуєш. Люди кажуть, що я. Скажи, я хоч і покомандую, то що виходить так, як я скажу? Все одно зробить так, як він знає. Чого то воно так? А потім я кажу, бачиш, я ж казала, я права. Так, шампунь купили. Я купила в Єві. І купила, дивись, ця помада в мене десь, ну, 2 года, може більше. Я не знаю, чого вона так мало, ну, витрачається. Дивись, бач, така сама. Я прийшла в Єву. Така сама помада. Тут ще треба її розкрити. А тут у мене тут який номер? Десь загубилося. Ага, четвертий номер. Вони підбирали вже.
Може, ти просто мало малюєш, да?
Ні, не мало, Віталій. Обично помада друга така раз-раз, да і все. І вона дуже дешева. Це колись брала жіночка, ось такі ці помади. Це моя стара, а це брала жіночка. І вона каже, дуже добра помада. Прийшла теж із цим старенькою. 2 года ось, вже її майже не осталося. Вона до такої степені якась економна. Є наче тут, ну, і небагато, але вона дуже класна, я вам скажу. Вона якась трошки, ну, 70 гривень усього.
Така сама. Ну, така сама. Так як дивишся, то чимось як відрізняється. Може, що нова? О, вже ковпачка не знаю, де новенькі. Хай буде ця тут до машині вже, а нову собі візьму сумочку. Я собі купила подарунка за ягоди. Вона якась як і матова. Ровно чи ні? Ну то що ти не бачиш, не вийшла?
Коли з себе? Ні.
Вроді нормально ж намазала. Вона така не червона.